Мрієте покататися на хаскі або оленях, а в результаті викидаєте п'ятдесят євро незрозуміло за що? Зараз розкажу, як і дитячу мрію здійснити, і на гроші не влетіти. У Рованіємі хаскі і олені досить поширена забава. Тож, якщо цікавлять хаскі, то вам на хутір до Санти. Якщо ж більше ваблять уяву олені, то вам в Санта Парк. Про все в подробицях. Хаскі парк знаходиться через дорогу від хутора Санти. Вхід на територію п'ятнадцять євриків з дорослого і десять з дитини з чотирьох до дванадцяти років. Сюди входить аж пройтися територією і подивитися на бідолашних тварин за ґратами. Деяких можна навіть погладити. За додаткові тридцять п'ять-двадцять п'ять євро, відповідно, можна придбати послугу тридцятихвилинного Meet and Greet. Тут вже в спеціальному загоні ви матимете безпосередній контакт з собачками. Ну а за прокотитися п'ятсот метрів прийдеться поліняти ще на додаткові п'ятдесят-тридцять п'ять євро відповідно. Олені. За ними краще в Санта-Парк. Але оленяча ферма знаходиться аж в вісімсот метрах від самого парку. І трансфер не надається або пішки, або пішки. Тут вже пакет за вхід, зустріч з оленарем, взаємодії зі справжніми лапландськими оленями і коротку прогулянку, якщо дозволятиме сніговий покрив, прийдеться схуднути на шістдесят чотири п'ятдесят п'ять євро відповідно. До речі, лайфхак. Краще хаски і оленів бронювати онлайн, бо на місці можна опинитися в черзі очікування на пару-тройку годин. Ну і найголовніше, хочете дійсно покататися на хаски чи оленях, їдьте в Рануа. Тут пропонуються нормальні півгодинні і годинні заїзди. Цікаво, пишіть, поділюся інформацією в спеціальному гайді по Лапландії.